Контрабандних цигарок на сотні тисяч гривень сховали серед колод лісу. На пункті пропуску Ягодин луцькі прикордонники затримали майже 30 тонн лісу, перекладеного тютюновими виробами. Деревину з Любомильського держлісгоспу переправляли до сусідньої Польщі. У шести вагонах виявили колоди дров, яких за допомогою спеціального станка вирізали отвори, де й помістилися в кожен майже по пів тисячі пачок білоруських цигарок. Вони без акцизних марок і радше за все фальсифікат. Шукають власників і лісу, і тютюнових виробів. Приблизна вартість цигарок, які заховали в одному вагоні, понад 300 тисяч гривень. Коли оглянуть решту вагонів, стане зрозуміло, чи обійдуться винуватці штрафом, чи сядуть до в'язниці.
На моєму досвіді це перший раз така схованка.
Всі вагони приїхали різними групами, просто шість вагонів, що відцепили їх для детального огляду, тому що була інформація тільки по тому вагону. З Житомирської області, з Вінницької області і з Волині.